Пане Лісний, я з вами от міжнародний аспект в контексті Сполучених Штатів хочу обговорити, бо ось це рішення і процес дотискання так Білого дому по передачі атакамсів, воно нагадує, знаєте, як нестиглий вашингтонський кавун, який нам потрібно вже зірвати, але він ще до кінця не достиг. Ми бачимо, у нього попка ще не суха, де низок не жовтий. Що уповільнює процес зростання цього кавуна, процес от передачі цієї рішення? От, тільки вибори, недостатній тиск, чи навпаки, сильно багато тиску. І вони, ну знаєте, як Галя Балувана мені, випускова редакторка, про мене щойно так казала, Вероніка, і от що вони вже теж себе, як Балувана Галя, починають вести, типу, а ми не хотім. От роз'ясніть, будь ласка.
Я думаю, тут комплекс, тому що ATACMS для мене це військову там складову колеги пояснили і пояснять ще краще. Для мене це політична складова. Тому що, по-перше, це сигнал Німеччині, що вже можна. Тому що вони сказали, що вже все готово, але тут є нюанси технічні і дивляться на Вашингтон. Да? Аби, розумієте, мене дуже дивує їх позиція, аби не першими. Для політиків,
Ну,
Шольц уже з оком одним, а все одно боїться.
Бербок сьогодні класно сказала з приводу, ми хочемо пересвідчити, що все дійсно працює. Ось ми пересвідчимо, ми перевіримо всі тауруси, і потім без проблем.
ну бачите, і тут навіть не в кількості питання, да, скільки їх передадуть, їх же ж небагато передадуть, з того, що по інформації. А це, по-перше, політичний крок, який каже, що Сполучені Штати готові це робити. Там, де один, там і два, там і 10, там і 15, там і літаки, умовно. Да? А ще сигнал до того, що червона лінія ще одна перейдена, тому що Путін, він сидить зранку до ночі, в нього там фломастер просто стирається, він малює ці лінії, якщо що, Путін нападе, да? А вже ще одна червона лінія, як на мене, вона перетнута, і не нами, а Заходом. І колись, я думаю, ми доживемо до того часу, що Захід просто перетне ще одну червону лінію. Він просто зробить отак і скаже, ми не бачимо, куди воно полетіло. У них же є такий досвід. По Польщі не побачили, що ракети прилетіли. По Румунії не зразу побачили. Тому я думаю, що в цю гру можна грати вдвох. Зрозуміло, що українська сторона ніколи в житті не піде на порушення угод. Данілов про це чітко сказав. З інший момент, який дуже бояться і продовжують боятися, навіть не вибори. Вибори – це тиск, той, що ви кажете, він здійснюється. І ми бачимо, що це дуже потужний тиск. Зараз оці якісь там листи нам пишуть, щастя і так далі. Це про вибори і про тиск. А про страх ще є один момент, який Захід все одно десь по ночам плохо спиться. Це ядерна компонента. Тому що вони все одно вважають, що якщо буде використана ця зброя, то тоді Росія скаже, ага, ну і нажму червону кнопку. А я завжди, коли з ними спілкуюсь на цю тему, у них питання, а ви в курсі, що з вами Росія воює вже 1,5 року?
От реально з вами, не з нами, нас вже немає. Вони вже все захопили, вже все, вони тепер вже там з НАТО воюють. Да? Тому зрозуміло, що це велика політика, але ці сигнали, які зараз дадені, як казали класики, вони ну, повинні дати гарний сигнал і українському суспільству. Але українське суспільство повинно розуміти, що якщо нам нададуть атакамси або ще щось, це не дорівнює завершення війни. Це поліпшення наших бойових позицій, скажімо так, для того, що ми будемо витискати, тому що це дуже серйозний ворог. Баби нарожали дуже багато. І їх будуть сюди гнати, мобілізацію за мобілізацією будуть. Вона буде по-різному називатися: добровольна, частична, там ще якась путінська, шойгувська, да, во ім'я Пригожина, во славу Ахмат Кадира, кого завгодно. Вони це будуть робити. І тому я тішуся з того, що цей сигнал нам дали. І всередину Сполучених Штатів, і нам, і це гарна тенденція. Тому що ми все одно мріємо не тільки про ці ракети, а про більш своєчасну допомогу. Тут можна зараз на нинішніх новинах можна про це дуже довго говорити, чи будуть надавати, чому так повільно, але тенденції позитивні і головне, щоб вони продовжувались. Тому що дуже багато нюансів говорять про те, що не факт, що так буде завжди.